У Харкові комунальники усувають наслідки ворожого обстрілу. Вночі окупанти завдали по місту вісьмох ударів безпілотниками. Постраждали три людини. І з нами на прямому зв'язку з Харкова наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Таню, вітаю вас. Тож, яка ситуація нині у місті і в якому стані люди, які постраждали?
Вітаю вас, Андрію. Станом на зараз відомо вже про чотирьох постраждалих. Це люди із Харкова та передмістя. У селищі Високе їм також дісталося. У жінки уламкове поранення ноги. Троє постраждалих у Харкові. Жінка двадцяти семи років дістала улам, порізи уламками скла. І у двох дівчат, підлітків, гострі реакції на стрес. Всім людям медики надали допомогу на місці ще вночі. Від госпіталізації всі відмовилися. Ну а зараз на місцях прильотів працюють комунальники, прибирають наслідки обстрілів, прибирають скло, уламки. У багатоповерхівках вилетіли вікна, пошкоджені десятки автомобілів. Це наслідки обстрілу в Шевченківському районі міста.
Ну, в мене, слава Богу, тільки вікно вибило, а у людей там і машини постраждали всі, і вікна повишибало, так що ні балкон, ні храм, нічого немає. Я бачив, що да, приїжджали і медики, і швидка стояла, і е, допомогу, ну, всю, всю, що могли, допомагали.
Окупанти почали бити по Харкову близько двадцять третьої. Пролунало п'ять вибухів. Удари припали на Шевченківський і Київський райони міста. Спалахнула пожежа на даху незаселеної новобудови. Ще один безпілотник впав поблизу багатоповерхівки. Вибиті шибки, понівечені автомобілі.
Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, також цивільне підприємство, спортивний комплекс, дитячий садочок. Також наразі вже встановлено, що ушкодження отримали понад п'ятдесят автівок, які були припарковані поряд з будинками.
Через дві години пролунали ще три удари. Цього разу по приватному сектору Основ'янського району міста. Пошкоджені п'ять будинків, повідомив міський голова Ігор Терехов. В оселях вилетіли вікна, в одній з них, з них спалахнула пожежа, також пошкоджені енергомережі. Ну і ворог завдав ударів і по передмістю Харкова. На місцях ударів працювали слідчі, знайшли уламки безпілотників і попередньо встановлено, що ворог застосував для ударів по Харкову і передмістю Герані два. Андрію.